Маєте РРО, значить, треба вести товарний облік? Ні, не так. Товарний облік мають вести ФОПи, хто продають складні побутові товари, товари медичного призначення, ювелірні товари, ювелірні засоби і також ФОПи з ПДВ. Що таке товарний облік? Товарний облік – це треба вести таблицю в паперовому варіанті або в електронному, де ви будете записувати документи, на підставі яких ви купили товар. Товарний облік – це не означає, що ви маєте вести залишки товарів. Так, ви можете вести, якщо вам необхідно, і зачасту ви це ведете, але те, що вимагає податкова, це саме ця таблиця. Є спеціальна форма, ви можете вбити форма ведення обліку товарних запасів, і ви знайдете цю форму. Тобто в цьому звіті ви показуєте номер документа, дату документа, на підставі якого ви купили цей товар, і також номер чеку, згідно якого ви продали цей товар, або номер накладної, якщо ви не фіскалізуєте цей продаж. Штраф за неведення – це 200% від вартості цього товару. Це означає, що у вас мають бути документи на товар, який ви купляєте. З самого початку роботи, коли ви тільки починаєте працювати, якщо у вас вже був товар, ви можете зробити інвентаризацію всього товару і почати вести товарний облік з даних по інвентаризації, що згідно інвентаризації було виявлено така-та кількість товару, і внести в цю таблицю. І потім вже наступні дані будете вносити згідно тих документів, на підставі яких ви купляєте товар. Тому так важливо купляти товари саме з ФОПів і у ФОПів, у тих, хто вам може дати документ. Наскільки широка практика перевірок такої таблиці? В нашому випадку ще наших ФОПів не перевіряли, хоча ми ведемо ФОПів, які займаються онлайн-торгівлею і мають товар. Звісно, більше ризиків для тих, у кого відкриті магазини з точками, куди може прийти податкова. Да? Зараз податкові більше перевіряють фіскальні операції, РРО, чи ви фіскалізуєте, чи ви все проводите через касу. Саме такі операції податківці можуть перевіряти. Тому що є деякий моніторинг, він такий негласний, але намагаються глибоко дуже не перевіряти. Хоча по окремим випадкам ті, хто продають акцизні товари, тих більше можуть перевіряти. Але на майбутнє ризик залишається, тобто зараз немає такої широкої практики, щоб перевіряли, але і штрафи ніхто не відміняв. І ми не знаємо, коли зупиниться війна і буде все діяти в повному обсязі, можливо, податкова може перевірити за 5-7 років попередніх, які були до того. Якщо ви купуєте товар в Китаї, моя думка, що треба зберігати всі чеки, квитанції, робити скан-копії, скріни всіх документів, щоб було видно, що ви купляєте. Тому що якщо це в рамках допустимих, що ви можете отримувати по пошті, не платити податок, то в принципі без проблем, я думаю, що це буде доказом того, що ви купили цей товар. Коли вже зовсім немає документів, то тут вже треба розглядати кожну окрему ситуацію, чи може це пройти, або вирішувати вже по факту. І де перевірити, чи дійсно ваш товар підходить, чи є він складним побутовим товаром, є оцей перелік, знайдіть його і перевірте в пошуку саме ваш товар, і там є коди, по яким також можна перевірити. Мене звуть Анна Куровська, дякую за перегляд, задавайте ваші питання.